У Росію не впустили українського депутата. З московського летовища Домодєдово без будь-яких пояснень та попереджень видворили Дмитра Сенниченка, депутата Обухівської міськради. Чому йому заборонили в'їзд до Росії, чоловік і гадки не має. Говорить, їхав до Москви провідати друга і досі не був у чорних списках. Відтак Дмитро вважає, підстав для повернення його до Києва не було. Законність своїх дій російська сторона підтвердила папірцем, без підпису та офіційної печатки. У вітчизняному міністерстві закордонних справ про інцидент дізналися від ТВі, однак коментувати ситуацію поки відмовилися.
Мені не дали жодних пояснень, надали документ, в якому написано «Основання на въезд, стаття двадцять сім порядку въезда Російської Федерації». Все, акт о возвращении додому. Без підписів. Я буду звертатися, по-перше, до державних органів України, які, на мою думку, повинні, ну, сприяти громадянам України в тому, щоб, перше, отримати інформацію, чому громадян України можуть не пускати в Російську Федерацію.